Плюс одна третя тирси, перемішалося. Добавили відро, пів відра води, дивимося, суміш не повинна бути суха, ну і також її дуже рідкою робити не потрібно. Е, суміш не повинна бути суха. Додаємо хай ось нуль цілих п'ять десятих відра води. Відра води. Воно перемішалося. Все, ми бачимо, що воно е, от де видно, все розклалося, немає що окремо десь тирса, окремо кусок картона е, крутиться, все рівномірно і все. І потім так же само додаємо одна третя е, тирси, вода, тирса, вода. В общій сложності у нас десь виходить, що ми е, спочатку заклали два відра води, ну і десь і тут ми закладемо півтора, також два відра води на півтора мішка тирси. Це тирса при умові, якщо вона з-під бензопили або мілка. Якщо це від рейсмуса, вона така пухка, е, як, е, якщо така пухка, кучерява, то ми додаємо один мішок, якщо немає з чим розмішати. Якщо є тирсу